Друзі, привіт! Ми вже звикли до думки, що для пошуку позаземного життя варто зосередитись на кам'янистих планетах, на поверхні яких можуть існувати океани рідкої води. Але чи обов'язково шукати ці океани саме на землеподібних планетах? Здається, в нашій галактиці існує багато світів, які представляють собою щось середнє між Землею та крижаними гігантами Ураном і Нептуном. Ці планети, міні-Нептуни, можуть не мати твердої поверхні, однак це їм не заважає бути повністю вкритими величезними теплими океанами рідкої води. Чим глибше всередину, вода перетворюватиметься у крижану мантію, що покриває кам'янисте ядро. Ці світи відомі як гікеанські планети. Таку дивну назву вони отримали завдяки комбінації двох слів – гідроген і океан, тобто хімічний елемент, з якого здебільшого складається атмосфера, і речовина, якою характеризується внутрішній склад. Вперше про новий цікавий клас планет почали говорити у 2019 році завдяки унікальному відкриттю космічного телескопа Габбл. Група астрономів з Університетського коледжу Лондона, спостерігаючи за екзопланетою, що у 8,5 разів масивніша за Землю, знайшли ознаки водяної пари в її атмосфері. Це було справді історичне відкриття, оскільки вперше молекули водяної пари знайшли на планеті, що обертається навколо своєї зірки у придатній для життя зоні. Звісно, світ під назвою К2-18b важко назвати Землею 2.0, оскільки він більший і набагато масивніший за наш з вами дім, а отже може бути навіть не кам'янистою суперземлею, а скоріше міні-Нептуном. Проте наявність густої атмосфери та рідкої води на цій планеті та схожих на неї змушує подивитися інакше на концепцію придатних для життя планет. Відкриття Габла спонукало до подальших досліджень далекого світу, і нарешті Джеймс Веб зазирнув в його атмосферу та відкрив більше деталей про його властивості. Система К1218 розташовується від нас на відстані 120 світлових років у сузір'ї Лева. Загалом відомо поки що про дві планети, що обертаються навколо червоного карлика. Обидві вони дуже незвичні для нас, оскільки представляють відсутню ланку планет у сонячній системі, але саме світи масою в межах між Землею та Нептуном є найпоширенішим у нашій галактиці, наскільки нам відомо. Планета Б цікава тим, що розташовується в зоні, придатній для життя, і є одним з найімовірніших кандидатів у гікеани. Ці світи справді представляють великий інтерес. Річ у тім, що субнептуни достатньо масивні, щоб утримувати воднево-гелієву атмосферу, на відміну від Землі. Саме масивна атмосфера таких планет контролює температуру в нижній частині цієї атмосфери, і вона може бути придатною для появи рідкої води.
Взагалі, моделі внутрішнього складу міні-Нептунів досить різні, оскільки складно зрозуміти, яка саме речовина домінує всередині цих планет. Передбачається, що воднева атмосфера може бути настільки масивною, що простягатиметься глибоко всередину планети, плавно змінюючись крижаною мантією та кам'янистим ядром. З іншого боку, якщо шар атмосфери менш масивний, між крижаною мантією та атмосферою може утворитися шар рідкої води. Тому не дивно, що астрономи дуже цікавляться гікеанними планетами, особливо в контексті придатності для життя. На щастя, їх досліджувати простіше. Справа в тому, що землеподібні кам'янисті планети замалі у порівнянні зі своїми зірками, а їхні атмосфери занадто тонкі, щоб їх вловити і надійно визначити хімічний склад. Однак великі субнептуни із товстими атмосферами – це зовсім інша річ. Вони набагато краще доступні для спектроскопічних спостережень, зокрема телескопом Джеймса Веба. 11 вересня 2023 року була опублікована стаття, в якій група астрономів описують перше дослідження атмосфери планети К2-18b за допомогою нової головної космічної обсерваторії. Планета є транзитною, тобто вона проходить перед зіркою з нашої точки зору. Відповідно, зоряне світло, що проходить крізь її атмосферу, дозволяє визначити хімічний склад цієї атмосфери. Результати спостережень не підтвердили наявність молекул води, проте Веб знайшов високу концентрацію вуглекислого газу та метану в цій атмосфері і відсутність, наприклад, аміаку та сірководню. І виявляється, це саме те, що треба. Річ у тім, що висока концентрація вуглеводнів в атмосфері одночасно з відсутністю аміаку свідчить про те, що ця атмосфера невелика, а отже сприятлива для появи під нею рідкого океану. Якби планета мала величезну масивну атмосферу, глибоко всередині неї було б настільки гаряче, що термохімічні реакції там повертали б у верхні шари багато різних сполук, зокрема аміак і сірководень. З іншого боку, якщо атмосфера менш масивна, можлива наявність рідкого океану, який би поглинав ці сполуки, а отже їх не було б в атмосфері у великій кількості. Тобто наявність рідкого океану – це означає атмосферу багату на СО2, але без аміаку, що власне і спостерігав Джеймс Веб. Важко отримати подібний хімічний склад, якщо субнептун не ховає величезний океан під шаром воднево-гелієвої атмосфери. Крім того, відкриття метану та СО2 є важливою віхою в планетології, оскільки раніше спроби знайти ці сполуки на планетах в зоні життя були невдалими. Це сталося вперше, що означає великий крок у сучасних можливостях астрономічних спостережень.
Але на додаток до молекул вуглецю, здається, Веб виявив дещо більш захоплююче. Схоже, що він знайшов ознаки молекул диметилсульфіду, який на Землі виробляється лише як продукт життєдіяльності, здебільшого фітопланктоном. Тобто сліди біологічної активності морських організмів Землі знайшли на планеті океані за межами сонячної системи. Проте не слід одразу впадати в ейфорію, бо це зовсім не означає, що ми нарешті знайшли позаземне життя. Згадайте хоча б Венеру з її фосфіном в атмосфері. Насправді, як зазначають самі автори дослідження, виявлення цих молекул є набагато менш надійним, ніж наявність молекул вуглецю, в чому вони впевнені. Команда спостерігала загалом лише два транзити планети перед зіркою, і хоча чутливість Веба значно більша, ніж, наприклад, у Габла, якому потрібно більше часу, щоб надати стільки ж інформації, все одно потрібні додаткові спостереження, щоб краще зрозуміти властивості цього світу. Планетолог Ніку Матхуцухан, який, до речі, подарував нам цю прекрасну назву, я маю на увазі гікеанні планети, сподівається, що майбутні спостереження Джеймса Веба допоможуть або підтвердити присутність диметилсульфіду у значних кількостях, або визнати теперішні спостереження як помилкові. У будь-якому разі, схоже, що планета К2-18b стає все більш цікавою і привертатиме увагу все більшої кількості астрономів. Втім, слід зазначити, що обережність, з якою автори ставляться до відкриття біомаркеру, пов'язана також з тим, що досі не зрозуміло, чи можуть гікеанні планети створювати умови, необхідні для звичного нам життя. Річ у тім, що густа атмосфера, в якій переважає водень, радикально відрізняє умови на цих планетах від умов на планетах, схожих на Землю. Наша планета теж має відносно густу атмосферу, але в ній переважають важкі хімічні елементи, такі як азот і кисень. Те, як ці гази пропускають крізь себе випромінювання сонця або навпаки затримують його, дуже серйозно впливає на кількість сонячної енергії, яку отримує поверхня. Але водень робить це інакше, ніж азот і кисень. У 2021 році група науковців вирішила перевірити, за яких умов міні-Нептуни можуть мати сприятливі умови для наявності на них океанів рідкої води. Виявилось, що такі світи, які зазвичай мають атмосферний тиск у 10-20 разів більший, ніж на Землі, можуть бути занадто гарячими. Якщо така планета обертатиметься в зоні життя, або, скажімо, на орбіті Землі навколо сонцеподібної зірки, океани таких планет стануть надкритичними. Це означає, що температура планети підніметься настільки, що вода більше не втримається у рідкому стані, що призведе до світу, схожого на пароварку. Звісно, важко собі уявити розвиток життя за таких умов.
Таким чином, зона життя планет гікеанів має проходити значно далі від своїх зірок. Якщо це, скажімо, зірка схожа на Сонце, тоді оптимальною відстанню для міні-Нептуна буде близько 4 астрономічних одиниць, тобто десь між орбітами Марса і Юпітера, але ближче саме до Юпітера. З одного боку, це дуже добре, оскільки планеті, щоб підтримувати життя, не потрібно тулитися близько до своєї зірки, особливо це важливо для систем червоних карликів. Але з іншого боку, якщо ця залежність дійсно справедлива, тоді планета К2-18b занадто гаряча, щоб бути планетою Гікеаном. Те саме стосується і решти сучасних кандидатів у ці планети. На щастя, представників міні-Нептунів у нашій галактиці настільки багато, що кандидати з потрібними орбітами скоріш за все існують і рано чи пізно будуть знайдені. Так чи інакше, хоча команда, яка проводила спостереження, дійсно не знає, яка саме температура на цій далекій планеті, метан і СО2, які вони відкрили, дають певну надію, що рідкий океан дійсно є. Вони сподіваються провести низку додаткових спостережень за допомогою Джеймса Веба і перевірити своє відкриття, а особливо наявність біомаркерів на цій планеті. Тож планети Гікеани все ще можуть зіграти певну роль у цьому захоплюючому квесті з пошуку життя за межами Землі. Друзі, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на цей канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступних випусків, і підтримуйте мою роботу, якщо є така можливість. Але спершу разом підтримуємо Збройні Сили. На каналі триває збір на 5 FPV дронів та зарядну станцію для 46-ї окремої десантно-штурмової бригади. Долучайтеся, всі реквізити будуть у закріпленому коментарі. А на цьому все. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і слава Україні!